Пане Олександре, а є приблизно якесь розуміння, от скільки часу займе з того моменту, як, там, не знаю, в кінці березня місяця ухвалять цей законопроект, до того моменту, коли на фронті ми дійсно відчуємо перші зміни е, в, в оновленні особового складу?
Дивіться, на мій погляд, це величезна помилка думати так, що законопроєкт, який зараз займається парламент, він кардинально щось буде змінювати на одному фронті. Мені багато, до речі, хто пише зранку прямо у Фейсбуці щодо демобілізації. Дивіться, я для себе особисто, як людина, яка також, як і пан Костенко, буває дуже часто на фронті, там постійно проводжу в бригади свій час на всій ділянці фронту, я не розумію взагалі, як зробити демобілізацію. Я розумію, що Генеральний штаб, як і попередній, так і цей, повинен був зробити вже давно ротацію, тобто тих військових, які дійсно втомились, відвести кудись в тилові частини, а ті тилові частини, які знаходяться в тилу, вивести на лінію фронту. Я хочу нагадати, що наша армія один і два мільйона громадян України, і це достатньо немаленька армія, яку ми повинні утримати за власні податки. Тому та риторика, яка, на жаль, зараз відбувається у тому Фейсбуці або в інших соціальних мережах, я думаю, вона в першу чергу на руку росіянам для того, щоб розхитати суспільство у частині саме демобілізації. Хоча ще раз хочу наголосити, я повністю підтверджую, що багато наших громадян України за два роки дійсно фізично, я це можу не просто підтвердити як людина, яка там десь живе в Києві або депутат, яка людина, яка постійно, ще раз хочу наголосити, буває на фронті, і мені не соромно зустрічатися з військовими, а навіть інколи, коли я буваю в бліндажах, мене питають, а ви точно депутат? Я кажу, ну да, точно. Він каже, до нас тут командири інколи не доїжджають, не то що депутати. Тому дивіться, ще раз хочу наголосити, зараз намагаються росіяни розхитати таку риторику наше суспільство, розуміючи, що на фронті вони програють нам. Це реальність, да, незважаючи на те, що партнери інколи не завжди підтримують. Але ще раз хочу наголосити, сам законопроект кардинально нічого не змінить.